Всім доброго, спокійного ранку. Я сьогодні хочу показати, що я буду давати на пельмені, таке м'ясо, а потім покажу, як буду робити ці пельмені. Ось маю таке м'ясо на котлети. Вепшово індиче. Тут навіть індик намальований внизу. То я м'ясо купляла в Бедронці. Ось це м'ясо має під низом ще такий папір. Індиче взяла м'ясо, плюс взяла м'ясо свине. Ось таке. Теж. І взяла м'ясо свино-волове. Фарш мелений. Ці всі три фарша. До них даю я перчику, так добряче. Солі до того фаршу даю. То вийшло всього-навсього кіло 200 м'яса. 400 грам кожна упаковка має. 2-3 ложки солі, таких маленьких можна дати. І ще я тут маю вже заготовлену мелену, блендером збила цибульку. Звичайна цибулька. Сира біла цибуля збита. Даю приправу до м'яса. Один пакетик. І сушений чесничок. Ось. Також можна трішки дати до смаку. Все гарно розмішаю. І в слідуючому відео покажу, як я буду робити пельмені. Підписуйтесь на мій канал. Чекайте нових відео. Обіцяю, відео будуть дуже-дуже цікаві. До зустрічі!